Хотів постіль застелити. Ну тут уже принц заморський розлігся. І не пускає. О, щось десь впало. Да? <laughs> Без тебе. Представляєш, без тебе щось впало. З самого ранку. Персюні. 5:30. А, вже 6. 6 ранку. Вже шоста ранку, щось падає, і ти в цьому не береш участь. Ми прокинулись о 5-й, будильник, ну, наведений. Він за хвилинку, напевно, підійшов до мене, почав мурчати, я почав гладити, будильник задзвонив. Так цікаво було, да? Як ти відчуваєш, що будильник буде дзвонити? <laughs> Здивований. Ну що, підеш перевіриш, що там? Персик, мені ліжко треба застелити. А там щось впало. Будеш перевіряти, будеш перевіряти. <laughs> Розбудив мене. Ми пішли на кухню. Ну, їсти в нього було всипано. Дав йому ще вологого корму, але він його не їсть, як зазвичай. Але як же ж по котячому? Їсти можеш ти не хотіти, а випросити ти зобов'язаний. Отак і він. Випросив вологого корму, але не їв. Ну, зараз ми підемо. Може, поїсть. А може й не поїсть. Як захоче. Говори всім доброго ранку. Каже всім гарного ранку, гарного вівторка. Будьте здорові, щасливі та багаті.